Вчора був той день, якого я чекала дуже довго. Момент найкращої атракції. Нарешті ми запалили в грубці.
Ті великі дрова верховинські сюди не підійдуть.
Ну, та це делікатна грубка.
Ну, це буде перепиляти на дві половинки.
Ніякі вимкнення світла з такою грубкою взагалі не страшні.
Добре горить? А ви мені дасте якийсь інструктаж по техніці безпеки, по експлуатації?
Я вам зроблю роздруківку, і ви будете кожен день читати зранку, в обід і вечором.
Як отче наш?
Так.
Рано, ввечір, день, вночі. Ну, а ви пам'ятаєте, через що ця хата сі купила?
Через білу пічку.
Хата сі купила через білу грубку. Рівень нашої фінансової грамотності.
Що я хотіла вам всім сказати і чим я хотіла поділитися? Почали ми вчора палити десь в годинці дванадцятій і завершили десь в сімнадцятій.
Сьогодні приходжу до кухні двадцять сім градусів. І грубка на реально ще гаряча. Е, чому до чого веду? Хто хоче грубку чи камін, обирайте грубку. Тому що в нас в Верховині є камін, він не буде вам стільки часу тримати тепло в хаті.
Так, камін – це красиво, великий вогонь, але грубка буде більше тримати тепло.